Все буде добре. Ми тепер співаємо всі разом!
Ти, кава та лід, шоколадний мус, море спокус, неначе вино, кава та лід, шоколадний мус, море спокус, неначе вино.
Далі.
Так, але я хочу також закликати е, всіх людей слухати саме українську музику. Це дуже важливо для нашої країни і для нашої культури.
От. Зараз, е, наче прозвучало з ваших уст так легко, приємно, а це, але це капець як важно. От чому справа. Не тільки українські пісні, український е, контент на Ютубі, українські книжки, українські письменники, українські поети.
Так, це дуже важливо. Це правда.
Все, дивіться і спонукайте, і е, е, мотивуйте українських е, креаторів е, робити все це для вас.
Так.
Дуже дякую. Дуже дякую вам.
І вам дуже дякую.